Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо соус з брусниці та часнику. Це солодкуватий ягідний соус, ідеально підходить до м'яса. Давайте розпочнемо. Для нашого рецепту нам знадобиться 1 кг брусниці. Цей соус буде неймовірним доповненням до вашого запеченого або вареного м'яса. Додаючи трохи солодощі і пряних спецій, ми створимо ідеального партнера для вашої страви. Перш за все, нам знадобиться 2 головки часнику та великий пучок базиліка. Часник ми очистимо і потовчемо в ступці разом з невеликим шматочком кореня імбиру, приблизно 5 см у довжину. Можна використовувати блендер, але фактура буде не така правильна. Також знадобиться сік половини лимону, 250 грамів цукру, 2 бутони гвоздики та 1 чайна ложка приправи, прованські трави. І, звісно, сіль, чорний перець і кориця – все це за смаком. Поріжте базилік, занадто сильно мілити не обов'язково. Тепер все ці інгредієнти, включаючи потовчені часник та імбир, ми відправляємо в сотейник. До них ми додаємо половину стакана води і кілограм брусниці. Варимо все на невеликому вогні протягом 15 хвилин. Під час варки буде з'являтися пінка, її потрібно знімати. За 3-4 хвилини до кінця варки вливаємо сік половини лимону, додаємо спеції і цукор. Знімаємо масу з вогню і даємо охолонути протягом 15-20 хвилин. Після цього суміш можна протерти через сито або залишити як є, і так, і так буде смачно. Закочуємо суміш у банки і даємо постояти протягом 5-6 днів. Після цього можна починати використовувати соус. Друзі, дякую за перегляд. Якщо вам сподобався рецепт, підписуйтеся на канал, ставте лайки і залишайте коментарі. До нових зустрічей!